Доброго дня! В цій задачі треба розрахувати закон зміни струму І1 від T в перехідному процесі. Зверніть увагу, що в нашій схемі діє на вході джерело синусоїдальної напруги. Перехідний процес в цьому ж колі, але при дії джерела постійної напруги, було знайдено нами раніше. На каналі є відповідне відео, і посилання на це відео міститься в описі до цієї задачі. Будь ласка, перегляньте це відео, я маю на увазі із джерелом постійної напруги, ще раз, і, будь ласка, порівняйте, по-перше, хід розв'язання, а по-друге, складність розв'язання задачі, якщо ми маємо справу із джерелом змінної синусоїдальної напруги. Першим кроком ми задаємося умовним позитивним напрямом струму І1, так як показано на цьому малюнку. Струм І1, згідно із класичним методом, а саме ним ми розв'язуємо задачу, буде представлено як суму вимушеної і вільної складової цього струму І1 вимушена плюс І1 вільна. Знаходимо вимушену складову, яка являє собою усталений режим після комутаційного кола. Після комутації, після замикання цього вимикача, резистор R3 під'єднано паралельно до конденсатора C2. Ми будемо враховувати це при розрахунках. Спершу ми розрахуємо реактивний опір конденсатора C2, який він матиме на частоті 250 радіан в секунду, на частоті нашого синусоїдального сигналу. Він дорівнює 20 омів. Зверніть увагу, що ми взяли 200 на 10 мінус 6 ступеню. Ми підставили ось це число, ось цю ємність конденсатора в фарадах. Тепер ми можемо використати комплексні числа для знаходження, будьте уважні, комплексу амплітудного значення вимушеної складової першого струму. Бачите, який складний індекс для цього комплексу. Комплекс цього струму ми можемо розрахувати за законом Ома, поділивши комплекс амплітудного значення електрорушійної сили ось цього джерела ЕМ на комплекс повного опору, який має схема відносно затискачів цього джерела.
Схема має під'єднаним послідовно опір R1 із паралельним з'єднанням C2 і R2. В комплексному вигляді це буде так: R1 плюс, а ось ця формула, як ви вже знаєте, задає еквівалентний комплекс повного опору для цього паралельного з'єднання. Підставляючи числа, ми отримуємо ось такий комплекс, який є комплексом амплітудного значення вимушеної складової першого струму. Але нам треба знайти миттєве значення цього струму. Це миттєве значення може бути знайдено на підставі комплексного числа. Ми маємо модуль цього комплексу 3,7 приблизно. Це є амплітуда нашого струму, а ось початкова фаза нашого струму береться із аргументу цього комплексу, в нашому випадку 68 градусів. Отож, миттєве значення струму вимушеної складової нами знайдено 50% розв'язання задачі. Знаходимо вільну складову. Для цього першим кроком ми знаходимо порядок електричного кола, з яким маємо справу. В нашому електричному колі стоїть один конденсатор, один реактивний елемент, тому коло має перший порядок. Складаємо характеристичне рівняння для цього кола і знаходимо його корінь. Для знаходження характеристичного рівняння ми повинні користатися методом вхідного опору, який передбачає в післякомутаційному колі розрив кола у будь-якому місці і після цього складання комплексу вхідного опору відносно отриманих після розриву затискачів. Ми розриваємо ось це коло ось тут, де я показую, ось в цьому місці. Ми отримуємо два затискача. Відносно оцих затискачів ми маємо скласти комплекс вхідного опору. Але оце джерело є ідеальним джерелом електрорушійної сили, і, як ви знаєте, його внутрішній опір дорівнює нулю. Тому ми не будемо враховувати ось це джерело в схемі і матимемо ось таку схему для розрахунку комплексу вхідного опору. Ну, тут ми знаходимо комплекс вхідного паралельного з'єднання C2 і R3, зверніть увагу тільки на одну деталь. Деталь полягає в тому, що ми записуємо комплекс повного опору, комплекс опору конденсатора не мінус йод помножене на одиницю поділене на омега С2, тобто йод стоїть не в чисельнику дробу, а у знаменнику дробу. Це зроблено для того, щоб отримати поруч йод і омега. Це воно нам знадобиться для заміни йод омега на П. Але якщо ми опускаємо із чисельника в знаменник мінус йод, то інвертуємо знак перед цим дробом. Тобто ось тут плюс одиниця поділена на йод омега С2, і ось тут плюс одиниця поділена на йод омега С2. Потім ми замінюємо йод омега на П, прирівнюємо ось цей вираз до нуля, і ми вже майже отримали характеристичне рівняння. Майже, тому що ось цей вираз треба ще перетворити. Після нескладних перетворень алгебраїчних, але будьте уважні, щоб не помилитися, ми отримуємо ось таке характеристичне рівняння. Підставляючи числа, акуратно підставляємо ємність конденсатора 200 на 10 мінус 6 ступеню фаради. І розв'язуючи це рівняння, ми отримуємо корінь характеристичного рівняння із знаком мінус 375 секунда мінус першому ступеню. Зверніть увагу, тут перевірка. Якщо б ми отримали ось цей корінь із знаком плюс, то це свідчило би про те, що ми десь тут, ось на цьому шляху перетворень, помилилися. Плюс не може бути ніколи. Перехідні процеси тільки повинні затухати, а затухаючому перехідному процесу завжди відповідає негативний із знаком мінус корінь характеристичного рівняння. У нашому випадку все гаразд, і ми можемо йти далі. А далі ми повинні знайти загальний вигляд вільної складової струму І1 вільна, яка для кола першого порядку вільна складова має ось такий вигляд. Це якась невідома поки стала інтегрування помножена на Е в ступеню мінус в ступеню ПТ. В нашому випадку Е в ступеню мінус 375Т. Якщо ми знайдемо ось цю сталу інтегрування, ми розв'яжемо задачу. Це єдина невідома величина, яку нам треба знайти.
Стале інтегрування у випадку кола першого порядку може бути розраховано із цього рівняння, якщо підставити у це рівняння t дорівнює 0, позбутися ось тут експоненти, а ось тут ми отримуємо І1 вільне від нуля. Це і є наше стале інтегрування. Значення вільної складової струму І1 у момент 0. 0 – це початок перехідного процесу. Щойно відбулася комутація, щойно розпочався перехідний процес, це момент 0. У свою чергу, значення вільної складової цього струму ми можемо отримати як повний струм І1 від нуля, віднявши від нього значення від нуля вимушеної складової цього струму. Вимушену складову ми знайшли раніше, ось вона. Підставляємо ось цю формулу t дорівнює 0, отримуємо 3,7 на синус 68 градусів, 3,45 ампера значення вимушеної складової цього струму, значення ось цієї величини. Нам треба знайти І1 від нуля. І1 від нуля – це значення цього струму, який діє в резисторі, ну і в джерелі цієї напруги, у момент часу 0. Це є залежною початковою умовою, бо відносно струмів незалежними початковими умовами будуть тільки струми катушок індуктивності. В нашому випадку катушка індуктивності наша відсутня, і цей струм є залежною початковою умовою. Залежні початкові умови ми розраховуємо на підставі законів Кірхгофу. Ми можемо скористатися у цьому випадку або першим законом Кірхгофа, або другим законом Кірхгофа. Простіше і краще скористатися у цьому випадку саме другим законом Кірхгофа. Але я не виключаю у цьому розв'язанні шлях, якщо ми для цього вузла застосуємо перший закон Кірхгофу. Це буде трохи складніше. Складаючи рівняння другого закону Кірхгофа для контуру Е R1C2, ось такий контур в нашому післякомутаційному колі.
Складаючи це рівняння для моменту часу 0, тобто усі миттєві значення ми підставляємо у дужках із знаком 0, читається Е від 0, мінус Е від 0, ми вже почали складати це рівняння. Чому мінус? Тому що ми за замовчуванням йдемо за годинниковою стрілкою, а напруга на цьому джерелі, яка направлена протилежний бік ось цієї стрілочки, в нашому випадку ось так, йде проти умовного позитивного значення обходу контура. Мінус. Плюс падіння напруги на цьому резисторі R1 на I1 від 0 і плюс напруга на цьому конденсаторі. Вона направлена таким чином у C2 від 0. Ось ця алгебраїчна сума усіх трьох напруг дорівнює нулю. З цього рівняння ми можемо отримати невідомо I1 від 0, але щоб отримати I1 від 0, нам потрібно, по-перше, знати E1 від 0. Його ми знайдемо дуже просто, підставивши 0 у цю формулу, 73,88 вольта. Але ще треба розрахувати початкову умову, напругу на конденсаторі, момент часу 0. Ця напруга є незалежною початковою умовою, це напруга конденсатора, і ми можемо використати для її розрахунку закон комутації. Закон комутації говорить, що напруга на конденсаторі миттєво не змінюється. Тобто напруга на конденсаторі у момент часу 0 із знаком плюс, ось тут має бути плюс, але ми домовилися його опускати. І напруга на конденсаторі, яка була у момент безпосередньо перед комутацією, але комутація ще не відбулася, це і УЦ2 від 0 із знаком мінус. Оці напруги є однаковими згідно з законом комутації. Згідно з законом комутації ми повинні розрахувати ось цю величину. Напругу на конденсаторі, яка існувала в докомутаційному колі. Тобто, коли оцей резистор не мав ще жодного стосунку до нашого кола.
До комутаційному колі знов існував усталений режим змінного синусоїдального струму. І для його розрахунку знов використаємо комплексні числа. Напругу на цьому конденсаторі, комплекс миттєвого значення напруги на цьому конденсаторі, ми можемо визначити, помноживши комплекс повного опору цього конденсатора мінус JXC2, ось нам і знадобилася ця величина. Помножити її на струм, який діє в цьому колі. А струм, що діє в цьому колі, є за законом Ома комплекс амплітудного значення цієї електрорушійної сили помножене на повний опір цього кола. Резистора R3 ще не існувало, R1 і C2 були з'єднані послідовно. Підставляючи числа, ми отримуємо ось таке комплексне число. Це комплексне число перетворюємо на миттєве значення, тільки я вжив слово «перетворюємо». Ми не перетворюємо, ми на підставі цього комплексу записуємо миттєве значення напруги на конденсаторі в докомутаційній схемі. Ось така величина. Нам треба отримати значення у момент часу 0. Знов у цю синусоїду підставляємо час 0 і отримуємо мінус 10,82,8 напругу на конденсаторі. У момент часу 0 із знаком мінус ця напруга була із знаком мінус. І знаком мінус, і цією величиною вона і залишається у момент часу 0 із знаком плюс. І ми вже знайшли з вами напругу на конденсаторі у момент часу 0 із знаком плюс. Для чого вона нам знадобилася? Ми можемо згадати ось цей вираз. Ми знаходили І1 від 0. Е1, я нагадаю, Е від 0 ми вже знайшли. Щойно ми знайшли УЦ2 від 0. Ми можемо розрахувати І1 від 0. А значення І1 від 0 нам треба було, щоб відняти від нього значення вимушеної складової.
яку ми знаходимо, як в цю вимушену складову підставляємо t равне дорівнює 0 і отримуємо, врешті-решт, що стале інтегрування дорівнює 0,78 ампера. Тобто розв'язок задачі ось ця складова є вимушеною складовою перехідного процесу, а ось ця знайдена нами експоненціальна затухаюча складова є вільною складовою перехідного процесу. Ми розв'язали задачу, але я раджу вам наприкінці задачі побудувати графік, так буде краще. Для побудови графіку ось цієї формули ми скористаємося Microsoft Excel. Треба тільки знайти час, коли майже перехідний процес в нашому колі скінчиться. Цей час задається сталою часу перехідного процесу і дорівнює приблизно 5 сталих часу. А у свою чергу стала часу перехідного процесу для кола першого порядку – це одиниця, поділена на модуль нашого кореня характеристичного рівняння. В нашому випадку приблизно 0,013 тисячних секунди. Ми будуємо графік цього процесу. 0,013 це ось тут. Я розтягнув цей графік до 0,04 секунд, щоб показати майже повний період ось цієї синусоїди. Ось такий графік перехідного процесу. Бачите, в момент часу 0 він дорівнює майже 4, трохи більше ампер, а потім вже усталене значення, оця складова затухає, і ми маємо справу ось у цей період із усталеним значенням цієї синусоїди. Задачу розв'язано. Я дякую вам за увагу. Я нагадую, що відповідну задачу ми розв'язали для джерела постійної напруги. Будь ласка, порівняйте розв'язок. Розв'язання ви можете отримати за посиланням в описі для цього відео. Дякую вам ще раз за увагу. Підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані. На все добре. Хай вам щастить.